Одразу дві автопригоди із постраждалими трапились цими вихідними на дорогах Прикарпаття. Перша аварія сталася сьомого січня неподалік села Фрага, що у Рогатинській громаді.
сорокадвохрічна водійка Ford C-Max, мешканка Угорників, рухалась автодорогою Н нуль дев'ять сполучення Мукачево-Львів в напрямку Івано-Франківська. Керманичка не врахувала дорожню обстановку та виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автомобілем Audi к'ю п'ять. Останнім керував львів'янин тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. У результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні доставлено керманича Audi к'ю п'ять та його пасажирів, хлопчика та дівчинку дві тисячі дванадцятого та дві тисячі сьомого року народження.
Наступна аварія трапилась у Бурштині. Там травми отримав пішохід.
Що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім дві тисячі першого року народження, мешканець Бурштинської територіальної громади, здійснив наїзд на пішохода. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Потерпілого двадцятирічного місцевого мешканця доставлено до медзакладу.
Обох водіїв перевірено на стан сп'яніння. Вони були тверезі. За фактами Д Т П слідчі відкрили кримінальні провадження. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.